Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ми вийшли на вулицю, у нас сніжок вже розтає. Зранку такий був дощ, я Женю відводила на автобус, то це що літня злива була. Я йому плащик то одягла і парасольку дала, а сама думаю, ну тут 5 хвилин дійду, ага. Прийшла додому мокра вся, а потім виглянула, а воно такий сніг лопатий-лопатий. Ну, воно морозу немає, він насипало його, звичайно, трошки, але він розтає мокро. Під снігом вода, калюжі. Ми вийшли, Максим трошки сніг повідкидає навколо хати, бо в нас ну, там водичка, щоб не збиралася, бо буває таке, що там стіни мокріють іноді. Верніше, колись вони мокріли. І зараз у нас трошки неприємна ситуація сталася на нашому господарстві. Зараз буду вам показувати. Ну, нічого вже не зробиш, як є. Максим трохи відкинув снігу, але бачите, у нас же ж немає оцієї труби для води, то капає. Поки ще ми до неї не дійшли. Мокро тут. Ну, воно, ми ж зробили цю відмостку, то воно збігає, водичка не стоїть, але ж коли мороз, то трошки вона тут затримається. Ну, колись буде і це. Так, тут ще ось банки я повиставляла, це ж вікно на кухню повиставляла. Ой, мокро. Треба їх зараз забрати. Я виставляю тут все, щоб не носити, бо воно ж місця далося, і поки дійдеш з тими банками до віранди. А тут ось виставила і тут в кухню зараз літню занесу. О, а за ситуацію, яка в нас трапилася, це з нутріями. Ось у нас у цієї нутрії трошки проблеми з хвостом. Ну, вона нормально все з нею. Ну, будемо дивитися, або буде операція, або буде м'ясо. Ну, поки ми рятуємо, іначе воно все виходить. Бо мені писали, що нутрії не тримають на вулиці, їх тримають в сараї, бо в них відмерзають хвости. Так, ми це знаємо, розуміємо, ми адекватні люди, хочеться, щоб своє господарство було ціле, все нормально. І третій рік, оце вони вже в нас, третю зиму, вірніше, на вулиці. І все до цього було нормально. І зараз з цими я ж передивляюся, ходжу кожен день, заглядаю. Це не так, що я їх тут залишила, ну ми. І все. Я ходжу, заглядаю і на хвостики. Коли був великий мороз, я більше їм соломи додавала, так прикривала, щоб не так їм дуло. І от зараз я ходила, дивилася, хвости у всіх нормальні. І в цих нормальні, нічого не підмерзло, і тут є нічого не підмерзло, і самець нормально. А ось ця самочка, вона у нас така, із літа. Якась вона полюбляє і себе гризти, і діток своїх гризти. Я ж також до неї заглядала, бо мені ось недавно в коментарях якраз написали за ці хвости. Думаю, піду ще раз перевірю. Я глянула на той хвіст, все нормально з ним було. А потім, ну, через пару днів приходимо, все, вона його сидить сама гризе.
То ми зараз оце обробляємо. Поки йде діло на поправку, вона його вже не чіпає, а там далі видно буде. Так, можна подумати, що він відмерз і вона почала сама його гризти, але ні, ну, я ж бачила. Пару днів назад все було нормально з тим хвостом, бо я хожу, перевіряю. Чи вітамінів, я читала, не вистачає. Хоча ми їм даємо і бурячки, і яблучка, так, наприклад, от ми собі їмо, там залишаються яблука, і кашу я їм вже почала варити, картопля, і гілочки різні. Не знаю, чого так, але будемо дивитися. Так що зараз будемо обробляти. А тут ця також розмерзлася, зараз треба почистити в неї, кинути соломи. Ох, вона й переводить солому. Це просто катастрофа. Ті нормально якось, в'єтнамці, а ця горна, ну, ще поки є. Вон наша солома куча. Ще й сіно в нас є. Кокос, куди ти поліз? Кс-кс-кс. Кс. Ти, цар гори. Ну, така вона. Мені здається, що вона до кабана хоче, бо кабан, напевно, відчуває, теж скаче. Я вчора заходила. Що?
Казав.
Така вона дівка. Енергійна. Це вона зараз морозу немає, ми її відкрили, вона вон топче. Туди пізніше, після обіду, ми прикриваємо, і вона сидить там. Зараз почистимо, бо все, он перегорнула. Що треба і не треба. Вже дається, бачите, чухатись. Щось ти її не чухав, що то не червоне.
Начух, кров прилила.
Ти, красуня. Ми як її взяли маленьку, в неї під очима такі підводки були, так гарно видно було. Зараз якось не видно, немає. Клеопатра. Бешена. <laughs> Так. Ця красунька ось, яке сьогодні число? 16, десь через пару днів треба буде дивитись, чи буде в неї охота, чи не буде. Чи все у вас вийшло, чи кавунчик ти холостий? А, в тебе вже охота, що ти на неї скачеш? Всяке можливо. Подивимося, що воно буде. Щось ви не культурні. Влітку в одне місце ходили, а зараз по всьому загону. Так, Максим тут от працює, в цієї трошки повичищає.
Поки морозу немає, щоб їй ходить було. А я пішла Женика з автобусу забирати. Отака у нас дорога. Ну це вже краще стало. Вранці взагалі така чвакотня була. Але все одно не прочищена, тут де машини накатали. Та і все так, треба відходити, бо машина їде десь. Полярик іде вже додому. Сьогодні. Та скількох? Напевно, більше години вони сиділи в бомбосховищі, таке навчання. За те переживай, за те переживай, за все переживай. Цей стан всередині. Ой, коли воно все закінчиться. Це ж треба йти по снігу, по снігу. Жень, а стежка? Де стежка? Зараз нападає всередину, будуть ноги мокрі. Так, ми вже прийшли. Максим тут майже вичистив. Дивіться, скільки перевела сіна й соломи. Коза така, а не свиня. Ні, хоча свиня. Це ж та свиня вредна. Це ж за ці дні, що морози були, їй кожен день же ж докидаєш, докидаєш, а вона його горне туди, де в туалет ходить, і просто переводить все. Ці опілки всі кажуть, треба. Нема в нас опілок. Та ж люди беруть. О, тут, а дивіться, які замети на город. Максим вирішив вивезти тачку на город після свиней. Ну, ми так і робили, але ж це сніг. Винесла кашу цим нутріям зварила. Вона якраз прохолоне і на вечір буде, бо вранці вони вже їли, а це буде на вечір. Це я тепер знімаю. Ні, я як працюю, мене ніхто не знімає. То пишуть, о, ваш оператор знімає, краще б допоміг. Він допомагає, працює, просто більше себе ж я показую. Бо дехто пише, та ти тільки працюєш, ми разом працюємо. Що мій канал, себе показую. А мене так, іноді ось є в мене натхнення сьогодні. То вони сюди потрапили. Ну, я ж кажу, я вже казала, що я вже звикла. Всім вгодити неможливо, для когось ти хороший, для когось ти поганий. А іноді просто в шокі з коментарів. Ну, це таке життя.
Ми вже зайшли в будинок, швиденько справилися, бо Женя ж прийшов, каже, їсти хоче. То він завжди приходить, так сидить, щось там займається своїми справами, а потім вже каже їсти, бо переносить завжди судочок, то там залишається те, що я йому даю. А це сьогодні приніс пустий он судок, каже, давай бігом їсти. Кажу, о, це добре, коли ти їсти хочеш, це. Так що будемо зараз обідати. Я ось приготувала, як ми йшли на вулицю, картоплю, так, ну, вистачить їй зараз перекусити. У нас там є ще оселедець, я вже також нарізала, зараз дістану. І огірочки насипала Жені, він такий дуже полюбляє. Це закривала я консервовані з приправою 12 овочів товчені. Він таке любить. Огірки у нас дуже, до речі, добре йдуть, особливо ті, що Женя полюбляє, бо помідори він не хоче, не так їсть. То ми вже таке полюбляємо, а він на огірочки налягає, та вже поличка пуста. Бо хтось писав, хто його то буде не їсти, жрать писали. Отак і їмо. Добре, що в погрібі щось є. Не дарма і садили, і закривали, а тепер сходили, так сказати, в сільський магазин, дістали, що сподобалося, очима подивилися, та й їмо тепер. Раніше менше я закривала, раніше більше купувалася там капусточка пекінська, то огірочки, помідорчики. Зараз, ну, як є вже, важко. В цьому році важко вже. Так що, отак от. Погріб виручає. Так, а нам не сидиться вдома. Ну, на вулиці вже вечір, десь годинку зараз покатаємося і все. Ми і не збиралися, бо воно така погода, що не для санок воно. Якось вода стояла, а зараз під вечір вже воно морозець бере, то Женя ще з вчорашнього вечора зібрався йти на горку кататись, так що йдемо перевіряти, на розвідку, так сказати, чи там можна кататись, чи ні. Бо дуже йому хочеться. Женя он тягне вже санки. Горка класна, вкатано. Ми перший раз як були, то так не було вкатано. Дитинство. Випали. Це капець. То летіла тільки що я. Я вже не хочу. У мене аж серце <laughs> вистрибує з грудей. Давно такого я не відчувала. Фух.
Женя, ноги треба піднімати, коли з'їжджаєш.
Пересів санок на плівку.
Круто? Женьок. Це я казала, що не буду з'їжджати. 3 рази з'їхала, але мені вистачило. Завтра або буде спина боліти, або будуть синяки. Ну там такий спуск в кінці не дуже. Буду закінчувати відео. Дякую вам за те, що були з нами, що підтримуєте. Всім всього доброго, до побачення.